Захистити, підтримати, допомогти. У цих трьох словах чітко виражений сенс роботи Центрів журналістської солідарності Національної спілки журналістів України. Одним із головних напрямків його діяльності є безпека журналістів, які створюють літопис нашої боротьби з російськими окупантами. Координаторка Центру журналістської солідарності в Івано-Франківську Вікторія Плахта пригадує, як усе починалося.
24 лютого рік тому, ви знаєте, ми всі були, певно, в шоці. Ми не могли прийти відразу до себе, однак уже в цей день вийшли на зв'язок з Національною спілкою журналістів України і вже починаючи з 24 лютого ми почали допомагати нашим колегам зі східних, з південних областей, які змушені були виїжджати у більш безпечні місця. 25, 26, 27 ми вже багатьом допомогли з переїздом, з житлом. І так склалося, що голова Національної спілки журналістів також уже 20 в суботу, це в четвер, 24 в суботу, вже був також на Івано-Франківщині. І, напевно, завдяки тому, що він тут працював звідси, перша секретар Ліна Кущ працювала в Чернівцях, народилася ідея створити Центр журналістської солідарності.
Так само в Івано-Франківську й народилась ініціатива створення мережі центрів журналістської солідарності.
Звичайно, без міжнародних донорів не змогли би. Хочу сказати, що вони провели титанічну роботу, тому що залучити міжнародних донорів, Міжнародну федерацію журналістів, Європейську федерацію журналістів, ЮНЕСКО – це, мабуть, не так просто. Але завдяки авторитету наших керівників Національної спілки це вдалося. І вже на початку березня ми почали займатися бронежилетами, шоломами, відеотехнікою, іншими такими технічними засобами, які потрібні для роботи як журналістам на прифронтовій були території, так і нашим місцевим медіа.
Разом із цією роботою журналісти вже готувались до відкриття центрів солідарності.
Офіційно центр запрацював 8 квітня, тобто ще трішечки вже буде рік. Тут створено це своєрідний коворкінг, створено робочі місця, 4 місця для тих, хто прибував до нас. Наприклад, Роман Кривко із Харкова більше як півроку працював власне тут, в центрі. Що приємно, що я побачила, як наші журналісти вміють працювати навіть в таких екстремальних умовах. У нас ноутбуки є, в нас абсолютно все створено, мобільний зв'язок, все, що потрібно для роботи, все в нас є. Окрім того, ми проводили ряд тренінгів, психологічну підтримку, завдячуючи кафедрі психології Прикарпатського університету. У нас була доцентка Надія Вітюк, яка провела ряд таких тренінгів, ряд занять із внутрішньо переміщеним, тому що їм дуже потрібна була саме така психологічна підтримка і розвантаження.
Журналістка із Херсону Валентина Федорчук лише восени знайшла прихисток в Івано-Франківську. До того часу продовжувала працювати на інформаційному фронті в умовах окупації.
Довелося перейти в більш мобільну журналістику, знімати все це на телефон, десь знизу, там, щоб не бачили. Перші якісь протести це було ще в обличчя знімалося. А я виходила в прямі ефіри з відкритим обличчям, зі своїм іменем, зі своїм прізвищем, що було дуже так небезпечно. Але потім вже за рекомендацією НСЖУ, Ліни Куч безпосередньо, вона мені провела такий короткий інструктаж про те, як взагалі працювати далі. І я вже змінила формат роботи в плані того, що виходити в прямі ефіри я почала з закритим обличчям, і мене представляли як місцеву жительку взагалі, щоб максимально мене убезпечити. Знімали все на телефон, було реально небезпечно, продумували якісь свої схеми. Тобто один телефон залишали вдома з чоловіком, на мій знімали, одразу відправляли в Телеграм, з мого телефону видаляли, тому що на блокпостах могли зупинити, відкрити телефон, побачити, що я знімаю, звичайно, буде дуже багато питань і як результат на підвал просто.
Та після 8 місяців роботи в окупованому Херсоні, каже Валентина, вирішила виїжджати на Прикарпаття.
Лишатися далі було дедалі небезпечно. Виїзд наш був просто максимально жахливим, тому що коли нас попереджали про те, що люди виїжджали по 2 тижні, то ми стояли на виїзді на Василівці місяць. Тобто ми реально виїжджали місяць, було складно морально, було непросто, це було з вересня по жовтень місяць, тобто цілий місяць. І найстрашніше було те, що я журналістка, і я дуже боялася, що я можу опинитися у їхніх списках окупантів, чи ці самі перевірки ФСБ, де перевіряли мій телефон, повністю дивилися. Звичайно, всюди я розповідала там легенду про те, що я взагалі весільний координатор і тому подібне. Ну, мені просто пощастило, що ми змогли дійсно безпечно виїхати.
Приїхавши до Франківська, не гаячи часу, журналістка одразу пішла на роботу.
І згодом вже звернулася до Національної спілки журналістів, до Центру солідарності, прийшла сюди, аби познайомитися, якось влитися в колектив. І давно вже хотіла дійсно отримати посвідчення Національної спілки журналістів, якраз от така вся ця можливість була. Щойно дізнались про звільнення Херсонщини, ми почали готуватись до виїзду знову туди, тому що дуже хочеться працювати в своєму рідному місті. На той час я також дуже хвилювалась і за акредитацію, і за спорядження, тому що в мене цього всього фактично не було.
Акредитацію отримали також, дякуючи НСЖУ за підтримку, за те, що допомагали десь і дізнаватись, і пришвидшити цей процес. Ну і також спорядження. Це найважливіше, що було в цьому відрядженні, тому що бронежилети, каски, аптечка – це дуже треба. Ну, фактично без цього робота безпечна взагалі неможлива. І от якраз в Івано-Франківському центрі журналістської солідарності ми змогли отримати це спорядження і спокійно вже собі там працювати.
Можливості та підтримка, яку надає Центр журналістської солідарності в часі цієї війни, зазначає директор телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк, є для журналістів дуже важливою.
Зараз ми просто маємо місце, куди можна піти, зустрітися і поспілкуватися. І взагалі, коли ти володієш інформацією з різних джерел і з різних куточків України, легше формувати майбутнє засобу масової інформації і роботи журналістської спільноти. І тому я завдячую центру, тому що він багато людей вимушено переселених прийняв до себе і дав можливість людям зорієнтуватися в цьому інформаційному просторі і не тільки, а знайти роботу, знайти можливість підтримки своїх колег. І, як на мене, це дуже важливо.
Також для адаптації та розвантаження медійників, які вимушено покинули свій дім і переїхали на Прикарпаття, тутешній центр журналістської солідарності проводить ряд творчих та активних заходів.
Це і походи чи мандрівки в гори, і музеї, інші такі заходи. І отак працюємо вже майже рік.
Відтак, до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Національна спілка журналістів України провела онлайн-зустріч з усіма центрами журналістської солідарності.
Все-таки рік війни, рік незламності, рік нашої боротьби, рік нашої солідарності, нашої дружби. Вирішили саме зустрітися саме сьогодні, запросити актив обласної спілки журналістів, актив Центрів журналістської солідарності і зробити таку своєрідну перекличку між центрами журналістської солідарності, тому що якщо на перших порах одночасно було створено тільки 3 центри в Україні, сьогодні в Україні діє 5 центрів. Коли так відчуваєш десь плече <laughs> друга і можеш отак поговорити, поспілкуватися, звичайно, є якесь і натхнення для роботи.
Свою службу на вкрай важливому інформаційному фронті журналісти несуть і нестимуть завжди. І ретельно фіксуватимуть та зберігатимуть хід і наслідки московсько-української війни для наступних поколінь, щоб вони пам'ятали, яким жорстоким був та є наш ворог Росія.